До санітарної роти однієї з гірсько-піхотних бригад зони АТО відправлять відремонтований УАЗ. Такий подарунок підготували полтавські волонтери. Це, говорять, перша машина, але зупинятися на досягнутому не збираються.
тринадцятого лютого, перебуваючи в Артемівську, спілкуючися з медиками медичної роти сто двадцять восьмої бригади, нам повідомили, що в них не залишилося позашляхових отаких санітарних автомобілів, ми, ми вирішили допомогти. Це перший автомобіль, який вирушає туди. Зараз ще один автомобіль такої ж марки, зараз ну, в стані ремонту.
Авто шукали довго, переглянули безліч оголошень. Спочатку хотіли придбати джип, але на його ремонт знадобилося б надто багато коштів, зазначають волонтери.
Знайти їх також було зовсім непросто, тому що серед волонтерів не тільки Полтави, а всієї України вони користуються страшенним попитом саме через те, що вони дешеві, дешеві в обслуговуванні, можна їх там гаєчками підкрутити на полі, для цього не треба їхати в сервісний центр. От, і, ну, і досить таки витривалі.
УАЗ обладнали медичними ношами та іншим необхідним приладдям. Переважну більшість коштів на купівлю автомобіля склав внесок вінницьких благодійників. До доброчинної операції долучились також приватні підприємці нашого міста. Вони придбали новий «Опель», привезений з-за кордону. Невдовзі і він буде служити двадцять п'ятій бригаді одного з військових підрозділів у зоні бойових дій.
Цю машину ми передаємо для того, щоб можна було вивезти, не дай Боже, поранених, а більше для того, щоб підвести харчування, може, якісь потреби для військових, може вивезти із зони бойових дій.
Автомобілі освятили та благословили на добрий шлях у Свято-Успенському соборі.
Ми хочемо миру на нашій землі, ми хочемо свободи. Все це дари Божі, і ми ці дари маємо відстоювати. Тому я думаю, що ми молилися і з Божим благословенням відпровадимо ці автомобілі на служіння українському народові, українським воякам.
Найближчим часом автомобілі будуть відправлені до пунктів призначення.